Вітаю, друже! З приходом весни все навколо в природі починає змінюватися, прокидатись від зимового сну. Дерева ще не розпустили свої листочки, а тільки готуються це зробити. Але є таке деревце, яке вітає весну своїм красивим цвітом. Послухай, про яке дерево йде мова. Навесні розквітли котики маленькі, мов веселі діти, ніжні та легенькі. Гілочки вербичка сонцю простягає, березневий ранок радісно вітає. Котики манюні – це вербове диво, їх весна красуня рано розбудила. Подивись, що відбувається з гілочками верби. Так, вони цвітуть і укрилися цвітом. Ох, який гарний вербовий цвіт! А як його називають? Так, котики. А як ти думаєш, чому їх називають котиками? Які вони на дотик? Якщо їх спробувати, вони маленькі, біленькі, пухнасті, схожі на хутро справжніх котиків. Їх дуже багато на гілочці. Я пропоную тобі зробити вербові котики, адже вони такі красиві та цікаві. Для роботи потрібно підготувати аркуш з намальованими гілочками, пластилін, дощечку та серветку. Починаємо ліпити. Від великого шматка пластиліну відщіпуємо маленький та скочуємо його на дощечці коловими рухами зліва направо, утворюючи маленьку кульку. Прикладаємо до гілочки, пальчиками притискаємо і так далі ліпимо багато маленьких кульок.
То що ми з тобою сьогодні зліпили? Так, вербові котики. Котики вербові вічка розтуляють, в кожушках сріблястих весну зустрічають.